У Прилуках готуються до святкування 70-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Заходи розподілили на 2 дні. Святкування розпочнуться 8 травня. О 9-й в міській раді зберуться ветерани війни та праці. Тут їх урочисто привітає міський голова Дмитро Барнаш. Далі за планом – покладання квітів до пам'ятника Герою Радянського Союзу Івану Дубинському в Центральному парку. Опісля ветерани вшанують пам'ять жертв нацизму поблизу меморіалу, що біля школи номер 6. Від навчального закладу традиційно стартує естафета пам'яті. Нагородять переможців забігу на фініші на центральній площі міста. У суботу, 9 травня, у сквері Вічної слави відбудеться урочистий мітинг. На захід місто планує запросити народних депутатів, меценатів, а також учасників антитерористичної операції на Сході. Для ветеранів та гостей свята вихованці творчих майстерень Центру творчості дітей та юнацтва виготовлять символи перемоги – червоні маки. Зі скверу слави воїни минулого та сучасності, а також усі учасники мітингу урочистою ходою попрямують центральною вулицею до міського будинку культури. Ветеранів будуть підвозити на автівках. В міському будинку культури відбудеться святковий концерт, присвячений вкладу України та українців у велику перемогу. Сюди організатори запрошують усіх бажаючих. Після концерту на ветеранів чекає польова кухня та невимушене спілкування у парку МБК. Вечірня програма також буде. Концерт «Спасибі за життя, за мир, за Україну» відбудеться на Театральній площі. І сюди запрошується молодше покоління прилучан.